сімнадцяте листопада. Четвер. У школі Христа. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду. Моє око вважає на тебе. Псалтир тридцять два вісім. Той, хто старанно прагне здобути мудрість у земній школі, повинен пам'ятати, що є ще одна школа, двері якої відчинені для нього. Христос був найбільшим учителем, якого коли-небудь бачив світ. Він приніс людині знання безпосередньо з небес. У школі Христа навчання не припиняється ніколи. Там навчаються і літні, і молоді. Ті, хто прислухається до настанов Божественного Учителя, постійно зростають у мудрості, у чистоті й у шляхетності душі. І таким чином готуються до вступу до вищої школи, де вдосконалення триватиме протягом усієї вічності. Безмежна мудрість дає нам великі уроки життя, уроки обов'язку та щастя. Уроки, які часто складно засвоїти, але без яких у нас не буде справжнього прогресу. Підготуватися до життя у святому і непорочному суспільстві ми повинні саме в цьому світі, серед його випробувань і спокус. Ті, хто настільки поглинений дослідженням другорядних питань, що перестає навчатися в школі Христа, зазнають непоправної втрати. Релігія Христа має відроджувальну дію, яка змінює все єство людини, піднімаючи її над принизливими вадами та спрямовуючи думки й бажання до Бога і до неба. Кожна здатність, якою Творець наділив людських синів, має бути використана для його слави. У цьому полягає найчистіше, найсвятіше, найбільш утішне заняття для людей. Коли релігійні принципи посідають перше місце, тоді кожен крок, який людина робить для отримання знань або для виховання культури розуму, буде кроком до возз'єднання людського з божественним, обмеженого з безмежним. Той, хто керується божественними принципами, знайшов єдине істинне джерело спасенної благодаті та справжнього щастя й отримав силу робити щасливими всіх навколо себе. Ніхто не може по-справжньому насолоджуватися життям без релігії. Божа любов очищає й облагороджує всі нахили та бажання, поглиблює всі прихильності й підсилює кожне благородне прагнення. Вона наділяє людей здатністю цінувати і любити все, що істинне, що любе, що гідне хвали. Давайте ж будемо міцно триматися за Божу руку, щоби цей світ із своїми другорядними питаннями не поглинув нас.